Михайло Вишневецький, краса і гордість не тільки Харківської землі і Донеччини, адже там в Костянтинівці розпочинав свій шлях Михайло Вишневецький. І він буде боротися з Владиславом, почекайте, Владислав Вороний, який представляє Дніпропетровську область, Михайло Вишневецький, тренер Юрій Тімченко, Дмитрій Тімченко, ну, звісно, Юрій Леонідович Тімченко, як не згадати, Олег Гончар. Це сьогодні люди, які дбають за Михайла Вишневецького. Михайло Вишневецький є чемпіоном Європи та світу серед юніорів, чемпіоном Європи серед молоді. Михайло Вишневецький надзвичайно теж талановитий спортсмен. В першій сутичці він зустрівся з досвідченим Олександром Чернецьким, переміг Олександра Чернецького в напруженій боротьбі. В півфіналі здолав Андрія Вознюка. Ну а Владислав Вороний в півфіналі боровся з представником Одеси Сергієм Вєлєвим, який в поєдинку за бронзу поступився борцю з Харкову.
Срібний призер чемпіонату світу Ю-23 Михайло Вишневецький.
Наш талановитий борець Михайло Вишневецький так от поступився Вєлєв Владиславу Коваленку, спаринг-партнеру Михайла Вишневецького, з яким вони разом тренувалися, зростали. Ще раз хочеться, користуючись нагодою, подякувати Олександру Чернецькому, нашому уславленому богатирю, за те, що він багато досвіду передав Михайлу Вишневецькому. Владислав Вороний, він також є віце-чемпіоном Європи серед борців до 23 років. Тренери Михайло Григорович Ставрінов та Сергій Миколаївич Дараган. Вороний також борець серйозний. Намагається провести накат. Вся команда Дніпропетровщини зараз підтримує Владислава Вороного, але накатити Михайла Вишневецького Владиславу не вдалося, хоча саме захист в партері – це та ахілесова п'ята, над якою Михайлові слід більше працювати, і для цього потрібен от спаринг саме з такими серйозними борцями, як Олександр Чернецький, який сьогодні виборов бронзу чемпіонату України. Ми Олександра з цим також вітаємо.
Заключний поєдинок, заключна сутичка змагань. Ми ще раз, друзі, 0-1 рахунок. Ми ще раз дякуємо всім нашим партнерам. Ох, яка швидкість! І ви знаєте, Михайло, він справді любить таку відкриту і красиву боротьбу. Він не любить, коли борці стоять, вичікують, і він йде в хрест, він йде в захват, робить кидки, його вже знають, його в боротьбу вивчають. Ми бачимо, як дедалі складніше стає так легко, граючись, перемагати. Михайло ловить кураж, в нього хороший настрій, він розуміє, від чого шаленіють трибуни, від чого публіка отримає насолоду. От зараз зробив такий оманливий підворот, мені здається, без захвату, і це було не зовсім виправдано. Тим не менше, він перемагає. Приємно бачити його боротьбу. Вже ми помітили, як його суперники уникають боротьбі в стійці, розуміють, що з Чернецьким краще не бавитися в стійці, тому що він, якщо знайде захват, він проведе дію. Ми бачили, як він гарно боровся зараз на чемпіонаті світу. Але от так от рахунок 5-5, несподівана постановка в партер, ми можемо тільки здогадуватися лише причини, чому так сталося. І накат пройшов, і він програв. Тому треба працювати над захистом, і це також потребує окремої уваги. Потрібен справді якісний спаринг, і щиро хочеться, щоб Михайло Вишневецький, який має талант, який має всі, як то кажуть, і вага, зріст, і техніка, і, ну, взагалі цей хлопець поєднав найкращі, як то кажуть, складові, які вимагають богатирі. Тому тут у нього все, як то кажуть, все в одному. Ви бачите, що ця перевага у вазі, вона дозволяє Михайлові легко просмикувати Владислава. Владиславові трохи бракує цієї ваги. Він, можна сказати, не такий напівтяж, тому що все-таки ваги бракує. Коли 120, 125, оце десь воно. Коли до 130, це вже краще. Коли все ж таки десь вага менше, це відразу відчувається. 1-1 і в партер ставлять Владислава Вороного. Давайте подивимось.
Дякуємо учасникам, дякуємо тренерам за їхню працю, дякуємо всім меценатам і партнерам, спонсорам. Ще раз хочеться побажати привітати Олега Сазонова з переобранням на посаду президента Федерації греко-римської боротьби, побажати йому, щоб справді от ця команда працювала однодумців. Я впевнений, що все буде добре. Накат проходить у виконанні Чернецького. Молодець Михайло. І ще тут 3-1, хвилина 46 до закінчення. Красива сутичка, красивий поєдинок. Сподіваюся, нас чути. Михайло Вишневецький виходить вперед після відмінної роботи в партері. Хочеться все-таки ще раз згадати першого наставника Михайла Дениса Вєпрінцева з Костянтинівки, в якого він розпочинав свій шлях. Ну, звісно, подякувати Юрію Тімченку, який займається от такими серйозними хлопцями. Подякувати Олегу Григоровичу Гончару, який також сьогодні підтримує, президенту Федерації греко-римської боротьби Кривого Рогу, який підтримує талановитих перспективних борців. І Михайло Вишневецький один із них. Ще раз подякувати всім нашим меценатам, людям, які сьогодні вкладають в спорт, допомагають, підтримують борців. Дорогі друзі, низький уклін вам. Хочеться згадати Віталія Станіславовича Коваля і привітати Сергія Лисака, якого теж обрано віце-президентом Федерації греко-римської боротьби України. Ну і надіятися на цю плідну, таку хорошу, результативну співпрацю наших меценатів, які будуть допомагати Олегу Сазонову опікуватися і забезпечувати всі потреби чоловічої збірної наших лідерів. Нам потрібні олімпійські ліцензії, нам потрібно їхати до Парижу і потрібно здобувати, боротися, прославляти Україну, державу на весь світ. Хочеться подякувати Жану Беленюку, який присутній в цьому залі, подякувати, який сьогодні присутній в якості глядача, в якості людини, яка дивиться боротьбу. Михайло Вишневецький, чемпіон України, Міша дуже юморний, дуже хороший борець. І так з гумором, бачите, він артистичний досить борець. Приємно це бачити. Приємно це бачити. От, Михайло Вишневецький стає чемпіоном України, друзі. Дякуємо суддям за працю, дякуємо тренерам, ну і, звісно, насамперед учасникам. Вітаємо чемпіона України Михайла Вишневецького, чемпіона у важкій вазі. Вітаємо Юрія Тімченка, Дмитрія Тімченка, Олега Гончара. Вітаємо Харків, вітаємо Україну.